Перед щепленням кожного оглядає лікар. Своєї черги чекає місцева жителька Валентина Біда. Каже, вакцинуватися буде вперше, бо до цього боялася.
Получається, що потрібно. На роботу потрібно йти, вже хазяйка предупредила, що треба. У Черкаси їхати треба мені оформляти пенсію, теж треба скрізь, в автобусі треба, а вдруг десь підчеплю. Мені шістдесят років, вже такий возраст, що страшно <laughs> просто. Лучше перестрахуватися.
На вибір сьогодні є вакцини Pfizer і CoronaVac, каже старша медсестра Зоя Пічахчі.
Найчастіше вибирають Коронавак і Pfizer. На третю дозу взагалі вибирають в основному Pfizer. Зараз зменшилося на третю дозу. Ну, шість місяців мало в кого вже пройшло, але люди потихеньку записуються.
Вперше щепилася Вікторія Овчиннікова. Каже, потрібна довідка для роботи.
Працюю хореографом з дітками, тому якби зараз така вимога, це ж мені треба в школу йти до діток, то через те.
Щепитися вмовила дружина, каже сімдесятирічний Василь Маляка.
Перший раз оце укол я прийняв. Та ну я думав, що в мене імунітет хороший.
На коронавірус не хворіла, тому аби нині вберегти і себе, і рідних, щеплюється сьогодні вдруге шістдесятиоднорічна Галина Іщенко.
Я думаю, допоможе. Кругом і по телевізору, і кругом же ж читаємо, дивимося, слухаємо. Нехай буде. Онуки приїжджають, щоб не захворіли.
Родина Двірних перехворіла на ковід у важкій формі.
Даже тесть помер.
Після того всі щепилися, а сьогодні Олександр Двірний привів на вакцинацію і тринадцятирічного сина Сергія. Хлопець каже, хвилювався, але розуміє, що зробити це потрібно.
Щоб зберегти своє здоров'я.
Епідемія сильна, переживаю, щоб не захворів. Ну і вирішили, що у сім'ї всі вже вакцинувалися. І його.
Вісім місяців тому перехворіли родиною коронавірусом, каже місцевий житель Анатолій Терещенко. Сьогодні робить вже бустерну дозу.
У жінки було і воспалення двостороннє. Після того ми давай вакцинуватися. Коронаваком двічі, а це третій раз вже.
Бустерною дозою Іркліївська мобільна бригада розпочала вакцинувати населення від початку січня. Вже щепили триста дев'яносто осіб, каже сімейна лікарка мобільної бригади Тетяна Кут. Кількість охочих не залежить ні від виплат, ні від безкоштовних смартфонів, каже жінка.
Як приходили, так і приходять. Вони переживають за своє здоров'я, стараються вакцинуватися, дзвонять за бустерні дози, записуються. Ну, не так, звісно, як хочеться, щоб було більше, але поки що сознательно, будемо так, відносяться до свого здоров'я.
У Васютинській амбулаторії обслуговують дві тисячі п'ятнадцять пацієнтів. З них половина вже щеплені, розповідає сімейна лікарка Олена Радько. Люди почали активніше приходити після збільшення кількості захворювань.
Зразу пішла молодіж. Потім почали пенсіонери після проведення роботи. Але в основному ця категорія більше йде від тридцяти до шістдесяти, більше тяжче працювати із пожилими, М, Дуже їм тяжко об'яснити, е, щоб вони зрозуміли, що це потрібна прививка. Говорять, ми нікуди не ходимо. Є ті, що самі після того, як подивилися, що кількість е, хворих набагато збільшується, і погоджуються робити е, третю дозу.
Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.